В Одесі ТЦКшники запакували психічно хворого хлопця, але після проходження В Л К він просто якимось чудодійним способом став здоровим і придатним до військової служби. Вітаю вас, шановні друзі! Подія сталася в Одесі тридцятого травня. Я сьогодні на своєму телеграм-каналі опублікував відео цього хлопця, і там жінка, яка допомагає цьому хлопцю, надає пояснення, каже, що його забрали, швиденько відправили на В Л К. Після В Л К, ну всі прекрасно знають, як проходить В Л К, п'ять хвилин, ти здоровий, придатний до військової служби. Після В Л К його одразу відправили в Т Ц К на Заньковецьку, ну і звідти вже він очікує, в яку військову частину його відправлять. І ось ця жінка каже, ми зараз позбирали всі вже необхідні справки про його діагноз, а у нього, окрім того, що у нього психічні розлади, так у нього ще й проблеми із серцем. Але ось як відмазується одеський Т Ц К. Вони кажуть, що, по-перше, згідно нового закону про посилення мобілізації, обмежено придатні, які мають отакі от аналогічні психічні розлади або проблеми із серцем, вони також можуть бути призвані по мобілізації, можуть бути мобілізовані і проходити альтернативну службу. Коротше кажучи, десь працювати в тилу. Тобто оті бугаї, оті виродки ТЦКшні мусорські, вони не можуть іти воювати, а людину, у якої проблеми із головою і серцем, ця людина може бути мобілізована. Але саме головне, що написали ТЦКшники, що під час проходження В Л К цей хлопець не надав ніяких справок, що у нього є якісь там проблеми зі здоров'ям. І тут у мене питання до цих виродків ТЦКшних. А хіба ви даєте можливість людині довести, що в неї є якісь проблеми зі здоров'ям? А може, людина повинна завжди з собою носити всі справки, щоб коли його отакі от тварини, як ви, почнуть пакувати на вулиці, щоб людина могла показати, що у мене є психічні проблеми, у мене є проблеми із серцем, там у мене є такі, такі, такі проблеми. Ви ж не даєте навіть можливості для того, щоб хвора людина могла вам довести, що вона дійсно хвора. А потім таку людину з вадами серця відправляють десь в учбову частину. Ця людина переживає стрес, і у нього просто зупиняється серце. І саме страшне, що їм вже абсолютно плювати, що там далі буде з цим хлопцем. Їм головне поставити галочку і отримати премію за виконання плану. Це просто жах, що створиться в цій країні. А ви, ТЦКшники та мусора, пам'ятайте, будете ви горіти в одному пеклі із російськими окупантами, тому що ви так само займаєтесь утилізацією та геноцидом українського народу.